Доброго дня! З вами площадка Євротюк. Сьогодні вночі до нас приїхала машина, чергова доставка техніки. Один комбайн, це Sampo п'ятсот вісімдесят. І, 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 і. Зараз порахуємо, скільки тюкових пресів. Два John Deere триста тридцять дев'ятих. Це преси в дуже-дуже гарному стані. Claas Маркант п'ятдесятий. Рено, де пише Рено, це Рів'єра сорокова і Рів'єра сорок друга. І зверху два John Deere триста тридцять два. І комбайн Sampo п'ятсот вісімдесят. Комбайн з подрібнювачем. Практично на новенькій гумі. На ній ще є пупиришки. два шістдесят п'ять ширина захвата жатки. Ось такий комбайн. Якщо когось цікавить або ця техніка, або інша, яка в нас є в наявності, будь ласка, запрошуємо. Ми маємо десь біля двадцяти комбайнів. Sampo, Dronningborg, Volvo, Deutz-Fahr, Massey Ferguson, John Deere. Будь ласка, запрошуємо всіх. Комбайни є з кабінами, є без. Прес-підбирачі, круглі, квадратні тюки, обмотчик рулонів в плівку, граблі, ворошилки, рулонні преси є з подрібнювачами, без, з обмоткою на сітку і на шпагат. До кінця року попробуємо ще зробити декілька поїздок за кордон. У нас є багато техніки купленої там. І будемо займатися її доставкою сюди. Зараз ще декілька комбайнів, які стоять з іншої сторони. Це два Volvo, одинадцять тридцять і вісімсот тридцять, John Deere десять сімдесят п'ять, John Deere десять п'ятдесят два і Massey Ferguson двадцять. Дякую всім за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я. До побачення.